Ти спочатку сюди, а потім йди. Тобто має проходити одна і та сама.
Мене звати Арсен, я ветеран Збройних сил України. До війська потрапив у 22-му році, повернувся з-за кордону, приєднався до десантно-штурмової бригади, яка формувалася 77-ма. З нею ми воювали, тобто в складі цієї бригади воював, там і отримав поранення. Поранення було важке, були кульове ураження обох ніг, були перебиті стегна, ну, але зараз я вже відновився і можу ходити навіть.
Мене звати Ілля Пилипенко, я ветеран і співзасновник громадської організації «Вільні воїни». На початку повномасштабної війни йшов військкомат на початку березня 22-го року і доєднався до лав 35-ї бригади морської піхоти. Там і воював до свого поранення. Був механіком-водієм танку. У вересні 22-го отримав поранення, і в мене був дуже довгий процес лікування, реабілітації. І вже після того я вже прийшов до ветеранського спорту і зрозумів, що тут є такого цікавого.
До повномасштабного вторгнення я працював в морі та також займався спортом. І саме спорт допоміг мені в якісній, швидкій реабілітації та відновленні. І минулого року до мене в життя прийшов такий проект, як Invictus Games. Я поїхав на відбір, потрапив до збірної України і, готуючись вже в складі збірної України з баскетболу на кріслах колісних, регбі та на лижах гірських, я також, мій побратим, шукали можливість, де ми можемо тренуватися, щоб гідно виступити і представити нашу країну на міжнародній арені. І в Одесі не було такої платформи, де б ми могли тренуватись і готуватись. І так виникла ідея в нас створити громадську організацію для того, щоб в першу чергу у нас була можливість тренуватись. А із-за того, що баскетбол – це командна гра, то нам двом якось маловато <laughs> людей, і тому ми залучаємо інших ветеранів і В подальшому це вже розрослось до того, що ми зрозуміли, якщо нам допоміг спорт в реабілітації, відновленні, ми прямо зобов'язані поділитися цим з іншими ветеранами і дати їм змогу також, як мінімум, спробувати один із видів спорту, чи то адаптивний, чи звичайний класичний, і використати той вид спорту як інструмент реабілітації, відновлення та повернення до активного життя.
Та загалом спорт в першу чергу дає якусь спільноту, спільноту однодумців, а спорт це вже, мабуть, на другому плані. Тому що найбільше тут відіграє спільнота, наскільки кожен з хто долучається, він відчуває якусь підтримку. А спорт надає якоїсь впевненості в собі і якісь там навички, які ти здобуваєш у спорті, вони, ну, там, в одному з якихось видів спорту, умовно, то воно тобі починає подобатися більше і більше, і ти так захоплюєшся, що вже не можеш зупинитися, вже, знаєш, як якийсь такий вайб. В першу чергу передати ці цінності, які ми здобули в команді «Ігор Нескорених». І не знаю, найголовне, що коли ми створювали, ми спочатку думали за себе, а потім подумали, що у нас в Одесі нічого немає. А чому ми не можемо створити? А ми можемо. Ну і так, в принципі, все це почалось. Що ми думали? Ми думали, що нам треба більше показувати ветеранського спорту, показувати місце, куди ветеран, який хоче, якому потрібна якась підтримка, допомога і якісь нові захоплення після поранень, хто міг би прийти і їх знайти тут, в цій спільноті, будь то стрільба з лука, чи будь це баскетбол на кріслах колісних, це кожного є свої якісь, в першу чергу, захоплення, якийсь попередній досвід і так далі. Ми не професійні тренери, ми показуємо в першу чергу те, як знаємо ми, трохи теорії, трохи практики. Отже, там починає виходити, хлопці починають там потрапляти, і воно ж Класно, коли дивишся, що є, умовно, результат твоєї роботи на інших людях. Ну, тобто, ти приділив трохи свого часу, людина отримала, і ти прям кайфуєш, коли дивишся на ці посмішки, на задоволені обличчя. А ще більше приносить задоволення, коли бачиш людей на змаганнях, котрим ти щось показав, вони вже приїздять на змагання, хочуть розвивати щось у себе, і це так працює.
Мені дуже пощастило, що я потрапив в збірну в минулого року, тому що ми їздили до Канади. І в Канаді велика діаспора українців, які дуже тепло і радо нас зустріли там, і ми відчували, ніби ми знаходилися десь в Україні, десь вдома, тому що українська лунала, ну, майже всюди. А загалом змагання такі масштабні, вони прям необхідні для того, щоб ветеран побачив, що є можливості, що світ не закінчується тим, що ось він тут живе, ось його бульбашка і ось тут все. Ні, світ відкритий до ветеранів, і там інші країни також радо і дуже, дуже тепло зустрічають ветеранів. Розкажу з прикладів того, що ішовши там по Канаді від одної локації до іншої, де все в Ванкувері просто кричало про те, що тут Invictus Games, де всі ходять там з прапорами. І до мене просто підходили люди і починали спілкуватися, бачачи, що я в формі збірної України, і висловлювали різні слова підтримки. А загалом от, ці всі ігри – це якраз таки про ком'юніті ветеранів, такого, скажімо так, цивілізованого світу, що вони можуть ділитися своїм досвідом, можуть ділитися тим, що вони вже пройшли, з тим, хто тільки на цьому шляху. І це прямо необхідно, такий досвід отримувати.
Можеш цілитись двома, можеш одне, але там треба підлаштовувати мушку під твої. Та взагалі Ігри Нескорених і взагалі сам проект, він сильно повпливав в першу чергу на мене. Завдяки Іграм Нескореним я зрозумів, чим я хочу далі займатися і в чому полягає моє подальше, умовно, моя місія, як я буду допомагати цій країні. Ось так. І Ігри Нескорених насправді дали таку серйозну базу і підтримку, і насправді це, певно, є спільнота, і де ти можеш там подзвонити будь-кому за допомогою, і ти знаєш, що в тебе умовно в кожному місті нашої країни є хтось, до кого ти можеш подзвонити, так сказати: алло, я у вас в місті, пішли на каву, чи можна у вас заночувати, і це просто якась така історія. То загалом Ігри Нескорених відкрили нові види спорту, можна сказати так, відкрили штори, отакі, де ти можеш себе почувати в першу чергу частиною чогось класного, великого, показали нові захоплення, показали, що ти можеш ого-го, скільки всього. І насправді після того, як я доєднався до Ігор Нескорених, життя стало просто, ну, я настільки енергійним і наповненим, що я не пам'ятаю десь підряд двоє вихідних, які я сидів вдома.
Наразі ми вже так надаємо можливість займатися з таких видів спорту, як баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, плавання, стрільба з лука, боча, гольф. В планах ампфутбол розвивати. Також є можливість у ветеранів займатися із тренером в мережі спортивних залів абсолютно безкоштовно. Також із тренером є можливість займатися в басейні. Та також готуватися до всіляких різних змагань.
Ми проводили вже змагання, і наступна наша мета – це проводити кемпи для учасників, для місцевих жителів, мабуть. Їх витягувати умовно на тиждень, показувати певний вид спорту і після того проводити змагання. І ось це, мабуть, наступна мета, до чого ми йдемо, якщо брати короткостроково. Якщо довгостроково, то загалом наша мета – чим більше ветеранів, якомога більше військових після поранень ветеранів долучити до ветеранського спорту і загалом ось воно.